Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. В ефірі «Це день коментарі». Я Марія Петрочик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, сьогодні, 23 лютого, Рада національної безпеки і оборони України ухвалила запровадження на усій території України надзвичайного стану, окрім Донецької та Луганської областей. Як повідомив секретар РНБО Олексій Данілов, там і так вже діє надзвичайний правовий режим. Окрім того, у РНБО наголосили, що режим надзвичайного стану може різнитися у різних областях. Даруйте за тавтологію. Тобто він може бути різним у різних регіонах, так би мовити, зважаючи на те, як далеко чи як близько та чи інша область знаходиться від лінії фронту. Сьогодні ми про це будемо говорити і не тільки з нашим гостем, тою голова Луцької районної ради Олександр Омельчук. Доброго вечора вам.
Доброго вечора. Всім міцного здоров'я, миру і спокою.
Ну і нашим глядачам наголошую, що окрім цього, упродовж нашого ефіру ми будемо зв'язуватися із заступником начальника відділу організації прикордонної служби штабу Волинського прикордонного загону Антоном Вахрамєєвим. Державна прикордонна служба також сьогодні повідомила про те, що в окремих областях України також будуть додаткові обмежуючі заходи введені у прикордонних областях. Ну і саме у цей момент, коли йде наш ефір, у Верховній Раді України депутати готуються до, власне, ухвалення офіційно введення в Україні надзвичайного стану. Збираються депутати. Ми домовлялися про включення народного депутата України Ірини Мирославівни Костанкевич за результатами засідання. Ну, але так як нині засідання триває, депутати збираються на засідання, тому впродовж ефіру ми будемо намагатися зв'язатися. Якщо вдасться, то почуємо, власне, і те, за що сьогодні народні депутати проголосували у Києві. Пане Олександре, те, що стосується дійсно надзвичайного стану, до сьогоднішнього дня по-різному реагували на те, що відбувається нині в Україні. І у Верховній Раді сьогодні говорив, хтось говорив про те, що в Україні треба запроваджувати воєнний стан. Вирішили зупинитися на надзвичайному стані. І для початку, пане Олександре, для того, аби означити нашим волинянам, нашим громадянам, які нас дивляться, що от означає режим надзвичайного стану, те, що сьогодні в обласній адміністрації говорили. Зокрема, начальник управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Олександр Блащук проінформував, що закон України про режим надзвичайного стану передбачає. Отож, на територіях областей починають діяти оперативні штаби під керівництвом голів ОДА. До їх складу війдуть представники силових та військових структур, керівники органів державної влади, місцевого самоврядування та міські голови. Встановлюються Посилений контроль в'їздів та виїздів з території міст та областей, може обмежуватися рух транспортних засобів та їх огляд. Забороняється проведення масових заходів, мітингів та акцій протесту. Крім того, пане Олександр, ну існує така норма, як комендантська година. Про це зазначили, що поки що цього не буде. Ну, адаптивний характер має надзвичайний стан в Україні. Пане Олександре, власне, давайте для початку ваша позиція, те, що стосується цього суперечливого питання, надзвичайний стан чи воєнний стан?
Перше, надзвичайний стан – це більш м'який стан, тому що військовий стан – це паралізується вся економіка, повністю всі і банківська сфера, і тому подібне. Тому тут жартувати з цим не потрібно.
Може, по економіці вдарити сильно.
А ми сьогодні і так вразливі, скажімо, і ціною на газ, і підняттям цін на нафтопродукти, тому що барель нафти, бачу, сягнув більшої позначки. Так само на продукти харчування, комунальні послуги, це все потягнуло якби економічний спад і населення. Але завдячуючи нашим заробітчанам, ті, що працюють за кордоном, і 15 мільярдів за минулий рік вони прислали в економіку країни, я рахую, це позитивне значення. Ми маємо далі діяти і розвиватися, тому що коли, не дай Бог, що почнуться якісь там негативні дії з боку нашого східного сусіда, тому ми маємо мати кров, скажімо, це фінансову кров, тому що ми маємо і забезпечити і продукти харчування, і ліками, і іншими знаряддями праці, і оборони, і так само заправити автомобіль, і щоб надати допомогу. Тому сьогодні паралізовувати економіку не потрібно. Оці всі плітки потрібно відкинути. Я думаю, що депутати Верховної Ради правильно поступають, наш президент правильно поступає. І коли ми в юнісоні зараз працюємо всі спільно, і буде результат. І це якраз на часі, рахую.
Ну, крім того, пане Олександре, зазначають про те, що такий режим надзвичайної ситуації, він дозволяє більше забезпечити от безпеку громадян, ну і стратегічних наших підприємств, тому що вже ми маємо сьогодні повідомлення різного роду структур і поліції, щоб раптом, якщо будуть перевіряти ваші автомобілі і так далі, що потрібно мати при собі документи. Тобто певні моменти будуть. Можливо, ми будемо бачити на вулицях чи на виїздах більше поліції, інших силових структур, але ну, в загальному, якщо говорити про загальному життя наших громадян, економіка не зупиняється, ми далі продовжуємо працювати. Пане Олександре, оці всі ситуації і ну, вже останніх кілька місяців, коли говорили про загрозу вторгнення Росії в Україну, власне, досить велика відповідальність у забезпеченні безпеки і підтримці територіальної оборони, яка у нас з 1 січня вже офіційно почала формуватися, лягла на плечі органів місцевого самоврядування. Пане Олександре, ну, власне, як зараз, яку роль беруть органи місцевого самоврядування в цій всій історії, в організації територіальної оборони, ну і що, можливо, от у нас на Волині на цю пору є?
Дивіться, я в штаб територіальної оборони входжу як голова районної ради. В нас по Луцькому району голова РДА Кец Володимир Олександрович, він є головою територіальної оборони. Координація повністю здійснюється з військовими. Що ми робимо під грифом «секретно», тому паніку не потрібно сіяти і не потрібно викладати деякі матеріали в Фейсбук, щоб потім не поширюватись там і ворог, якби ці всі позиції, ці все, хто ті люди, не потрібно знати. Розумієте, люди мають жити звичайним життям, я розумію, що так само поберегти себе, знати, де бомбосховище, але ці мають займатися військові все-таки. І ми здійснюємо координацію з головами територіальних громад, так само є відповідальні люди. Я тільки для прикладу от назву невідповідальне населення, коли я розміщую інформацію, що в нас поблизу Луцька знаходиться військовий аеродром. Люди, мешканці, що поблизу мешкають, будьте пильні, дивіться, хто ваші сусіди, чи може хтось якісь нові заїхали у вас там квартиранти, як так назвемо, можливо, вони на російській мові спілкуються, на якихось номерах, можливо, там якісь гелікоптери запускають, на що вже деякі там наші диванні експерти починають: ха-ха, це мають займатися військові, а не ми. Ну, вибачте, військово не поставиш біля кожного стовба і в кожну хату не зайдеш. А як не знати мешканцям села, населеного пункту, хто їхній сусід, і якщо стоїть якась машина підозріла, хіба важко набрати 102? А коли, не дай Бог, щось злетить і потім повбиває і піврайона знесе, розумієте, то хто буде хахакати потім? То тут потрібна інформація, і я ще раз закликаю до свідомості громадян. Ще раз на камеру кажу, перевірте, хто ваші сусіди, хто знімає помешкання, які автомобілі нові з'явилися, чи, можливо, в небі якісь квадрокоптери з'являються. Будь ласка, проінформуйте, наберіть 102, для того, щоб можна було оперативно реагувати.
Пане Олександре, продовжимо ми про територіальну оборону за хвилинку, тому що з нами на телефонному зв'язку є заступник начальника відділу організації прикордонної служби штабу Волинського прикордонного загону Антон Вахрамєєв. Пане Антоне, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Антоне, ну сьогодні, власне, уранці до обіду стала також відома інформація від Державної прикордонної служби. Так, окрім надзвичайного стану, окремі області України також потрапляють під такий посилений кордон з боку прикордонної служби і вводяться певні обмеження, в тому числі до цього переліку областей входить і Волинська область, тому що вона межує із Білоруссю. Сюди входять області, які межують з Білоруссю і Росією.
Пане Антоне, ну, власне, коротенько розкажіть, які нові обмеження нині діють і як довго вони будуть діяти?
Так, дійсно, вводяться додаткові тимчасові режимні обмеження на в'їзд і провадження певних робіт у смузі місцевості. Значить, дана смуга місцевість прилягає до державного кордону, має ширину 500 метрів. І що саме, які обмеження? Значить, це в'їзд осіб, відповідно, за винятком тих осіб, які там постійно або тимчасово проживають, або працюють. Також, крім власників земельних ділянок, крім тих осіб, які прямують через державний кордон. Щодо впровадження робіт, значить, всі роботи, окрім сільськогосподарських робіт та інших згідно положення про прикордонний режим, затверджений постановою Кабінету міністрів 1147. Що мається на увазі? Тобто ті люди, які займаються сільськогосподарською роботами, можуть далі продовжуватись. Всі інші роботи будуть обмежені, тобто заборонені. Також забороняється відпочинок, рибальство та полювання біля державного кордону. Щодо руху транспортних засобів, скупчення їх, також водіям транспортних засобів забороняється підвозити в прикордонну смугу, вивозити з неї осіб, які не мають документів, перевозити також зброю, будь-які засоби активної оборони без відповідних на те дозволів. Це якщо коротко.
Пане Антоне, те, що стосується термінів дії таких обмежень, що стосується надзвичайного стану, то в РНБО сьогодні повідомляли, що поки що на 30 днів із можливістю пролонгації. Те, що стосується обмежень, які Державна прикордонна служба запроваджує, ми маємо якісь терміни чи поки що, ну, без обмежень?
Ну, перше, що ці обмеження не стосуються введення надзвичайного стану, тобто вони вводяться за рішенням окремих керівників, тобто вони можуть впроваджуватись на певний період. Як правило, це літній весняний період, коли якраз проводяться масові роботи, коли люди всі намагаються вийти десь ближче до природи, тому на цей період вводиться дане розпорядження. Щодо конкретно даного розпорядження, то воно введено до окремого розпорядження, тобто конкретний термін не визначено.
Дякую, пане Антоне. Дякую вам за коментарі. Нагадую, заступник начальника відділу організації прикордонної служби штабу Волинського прикордонного загону Антон Вахрамєєв був із нами на телефонному зв'язку. Нагадую, додаткові тимчасові режимні обмеження вводяться у районах від сьогодні, які межують з Російською Федерацією і Білоруссю, тимчасово окупованою територією України і прилягають до морського узбережжя. Це рішення Державної прикордонної служби. Так, ми є область, яка межує із Білоруссю, тому, власне, тим, хто підпадає, так би мовити, під категорію, під ці обмеження, будь ласка, звернути увагу. Пане Олександре, продовжуємо. Те, що стосується оборони, окрім певних територіальної оборони, окрім певних організаційних обмежень, ну так само і фінансова історія організації територіальної оборони також лягла на плечі місцевого самоврядування.
Угу. Ну, звичайно, ми всі територіальні громади, є звернення, сесії відбуваються, кошти виділяються, приміщення в Кірцях якби для Луцького району якби є. Обласна рада так само це все виділяє, міська рада Луцька. Повірте, ніхто не стоїть, всі діють. Депутатів ні в кого не виникає сумнів в той чи іншій громади підтримку сьогодні територіальної оборони. Ні в кого сумнів не стоїть. Тому ці ігри вже і партійні, скажімо, якісь там прапори, вони відміняються, а ми сьогодні, наш ворог зробив нас сильнішими і єдиними. І сьогодні ми всі діємо спільно на, скажімо, на свою безпеку, тому що в нас є домівки, в нас є сім'я, в нас є батьківщина, і ми маємо сьогодні спільно діяти.
Окрім того, пане Олександре, учора президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що ми організуємо територіальну оборону, але, звичайно, окрім того, що будуть залучати резервістів, попередньо 36 тисяч резервістів мають залучати, але все-таки ми розуміємо, що не йде мова про загальну мобілізацію, ось, але все ж таки ми розуміємо, що окрім приміщень, ми знаємо офіційно у ЗМІ, тобто це, очевидно, що не секрети для органів територіальної оборони, ну, потрібно ще і певні ділянки, де вони могли, до прикладу, тренуватися, тому що, ну, потрібно навички напрацьовувати.
Угу. Ні, це не секрет. Полігон.
Звичайно, добре було, якби їм не було причини їх використати, але все ж таки маємо бути наготові, пане Олександре.
Дійсно, Луцька районна рада має в своєму, скажімо, користуванні бувше військове містечко, воно є в занедбаному стані, розвалені приміщення, і ми серед тих корчумах віднайшли Стрільбище. Знайшли, ходили, дивилися. Ця ділянка невеличка і не маленька.
Так, ми не будемо, у нас є фотографії, ми не будемо казати, певно, де, можливо, чи
Ні, це не є секрет, це вже в засобах масової інформації вже озвучено і міською радою Луцькою, і обласною радою, і Луцькою районною радою, і народним депутатом В'ячеславом Володимировичем Рубльовим озвучено. Це село Уляники, там площа цього містечка була на площі 240 гектарів, а полігон приблизно для стрільбищ, він вали земляні насипані по периметру, приблизно десь 7-8 гектарів має. Це длиною десь 700 з лишнім метрів і шириною десь біля 100 метрів має. Тому ми зараз інтенсивно, я сьогодні попідписував акти. Ми маємо спільно зараз діяти з екологічною службою, з працівниками лісової галузі, для того, щоб розчистити цю ділянку, залучити спецтехніку, щоб вирівняти її і військові взяти ліцензію швидко. Завтра я тим більше буду з Григорієм Вікторовичем Недопадом зустрічатися відносно цього питання, щоб прискорити цей процес. Можливо, Григорій Вікторович бачить, ну, ширше цей аспект, тому ми завтра збираємося на нараду, як це швидко, в короткий термін, за тиждень, щоб це вже все люди могли де тренуватися. І так само з народними депутатами співпраця для того, щоб взяти ліцензію, щоб звичайні люди могли провести тренування. Тренування – це вільне володіння зброєю. Повірте, коли ворог стоїть, а ти не знаєш, як користуватися зброєю, це, ну, неправильно є. Тому і жінки, і чоловіки, і старшокласники мають змогу потримати цю зброю, провести тренування. І це для міста Луцька, де у нас більше 200 тисяч мешканців, а враховуючи, що Луцький район нараховує 450 тисяч населення, тому варто цей полігон все-таки модернізувати, зробити, і щоб швидко люди почали тренуватися. Повірте, коли 50-100 тисяч людей буде натренованих, ніякий ворог сюди на Volyn не прийде, тому що, ну, не варто йти, бо відстрілять, як то кажуть, голову.
Пане Олександре, те, що стосується також оборони, ну, наскільки я розумію, все-таки депутати перебувають ще в Верховній Раді і готуються до засідання, підказують мені, що, на жаль, Ірина Мирославівна поки що на засіданні не зможе включитися, але вже відомо про те, що, власне, тому що були спірні питання, спірні пункти в тому, яким має бути надзвичайний стан в Україні, і, відповідно, з президентом народні депутати погоджували ці пункти, відповідно, з дечим погодилися, з дечим ні. Ну, вже, пане Олександре, не будемо поки що загадувати, вже коли народні депутати приймуть і проголосують, тоді я думаю, що завтра на ранок ми побачимо, яким чином воно буде виглядати, тому що ще ж можуть бути розмови і в парламенті певним чином. Відомо, що сьогодні вже народні депутати України Виділили 23 мільярда гривень на безпеку та оборону. Це додатково. При тому, що, пане Олександре, у нас цьогоріч на оборону виділено 286 мільярдів гривень. Це непогана сума, 5% ВВП фактично, як і закон того вимагає. Ці додаткові кошти, власне, пане Олександре, от це, певно, ті кошти, тут я собі думаю, тому що ну для чого ще додатково, я думаю, що ще ці потратили.
Угу.
Але у нас з'являтимуться нові резервісти, нас посилюється, і, очевидно.
Звичайно, і харчувати їх, і озброювати, і де мають вони жити, ці резервісти, ну це додаткові кошти. Тому те саме і набої купувати, тренування, це все потрібно кошти. І я, ну, чудово розумію, що депутати пішли на цей крок. Я думаю, що це не останні кошти, що вони виділяють на протязі року, вони будуть ще гроші виділяти. Але я хочу подякувати нашим стратегічним партнерам, які так само і Канада долучається, і Сполучені Штати Америки, і Англія, і Польща, і Прибалти. Всі долучаються, і я ще нашій діаспорі хочу окремо подякувати, тому що це вони проводять титанічну роботу. Повірте, чи ви мешкаєте, чи в тій чи іншій країні, але ви долучаєтесь. І коли вони під посольство виходять там і підтримують українців, морально підтримують, і це потрібно робити. І в такій єдності наша сила.
Пане Олександре, те, що стосується іще одного моменту, сьогодні Володимир Зеленський зустрічався із, ну, як повідомлялося у ЗМІ, із 150 великих бізнесів України, говорив із підприємцями, тому що ми певним чином розуміємо те, що ви на початку, до речі, говорили, надзвичайний стан, він дозволяє працювати в підприємствах, коли вже воєнний стан, тут вже зовсім інша ситуація.
Угу.
Ось, і, власне, те, що стосується, пане Олександре, бізнесу, ще детально невідомо, про що домовилися, так окремі там факти повідомляються, але все ж таки у цій ситуації бізнес як може допомогти?
Дивіться, бізнес як допомагав, так і допомагає. Сплата податків – це є вже допомога, розумієте. Бізнес сьогодні працює більш-менш прозоро, але не потрібно бізнес заганяти в тінь. І тому, коли президент сказав, що ми зменшимо ПДВ і на паливно-мастильні матеріали, і на інше, і не дамо, щоб пішли перевірки до бізнесу. А що це значить? А це значить, що люди будуть мати роботу і не поїдуть наші чоловіки і жінки за кордон на заробітки.
Анонсував президент уже зменшення, так?
Ну, це вже є допомога для бізнесу, повірте, це великі кроки. І я думаю, що кожен бізнесмен зрозуміє, що завтра до нього не прийде перевіряючий і не буде трусити фірму і розповідати, які потрібно плани поставити 800 чи мільйон гривень, тому що він так вбачає податківець. Ми це все проходили, ми це все бачили, коли навіть ти по білому все рівно приходить, трусять бізнес. І це неправильно. А президент зробив крок в сторону бізнесу. І я бізнес розумію, що зараз вони будуть підтримувати і тих самих добровольців, що йдуть допомагати нашій армії. А це що? І продукти харчування, і каски, ми пам'ятаємо, бронежилети, це все робилося. І набої ті самі, і матраси, і все, що потрібно для фронту, все це завжди бізнес робив.
Пане Олександре, те, що стосується ще одного моменту, тому що ну, українці, вони стресостійкі. Ми розуміємо, що ситуація непроста і жодним чином ми не панікуємо, але все ж таки ми розуміємо, що, зважаючи на ті рішення, які приймає Росія, влада повинна певним чином реагувати. Ну і, очевидно, введення надзвичайного стану і сьогоднішні, до речі, санкції, які народні депутати економічні прийняли по відношенню до депутатів Держдуми, політиків і посадовців, які причетні до визнання ДНР, ЛНР, також сьогодні було прийнято. Ось. Ми розуміємо, що певні дії потрібно робити. І, звичайно, режим надзвичайного стану, він, попри те, що життя продовжується і ми далі продовжуємо працювати, ми розуміємо, що певні емоції можуть у людей виникати, і вони не будуть позитивні. Якщо дивитися в загальному на ситуацію і ті рішення, які нині приймає влада, ми з холодною головою нині дивимося на те, що відбувається, і, ну, як дехто, пане Олександре, говорить, чи не занадто м'яко наша влада реагує на те, що відбувається? Я розумію, що ніхто не хоче війни, я зараз не про це, я загалом говорю, ну от, можливо, про якісь рішення.
Я думаю, що трошки зам'яко, тому що санкції лише по ДНР, ЛНР прийняті відносно депутатів Держдуми, але не прийняті санкції, коли Крим голосували і приєднали. Чому тих не знайшли депутатів? Тому що десь там рокіровка відбулася в них до Держдуми, тому потрібно ще тих наздогнати, розумієте? І припинити ці бізнеси, я думаю, що вони десь присутні на території України, тих чи інших депутатів. Так само об'явити всьому світу, що по Криму давайте не забувайтеся, тому що Крим – це є Україна все-таки, а ми сьогодні чомусь тільки акцентуємося по Донецькій і Луганській області. Далі. І я рахую, коли треба передивитися було інтерв'ю Путіна, скажімо, коли він розповідав про московський патріархат, там, що ми там десь гнобимо, тут мають силовики працювати. Силовики працювати, розуміти, хто ці батюшки, в які вони мають звання, погони мають, розумієте. Тому тут треба чітко, яку вони на селі пропаганду здійснюють. Все оце потрібно відслідковувати. І дивитися сьогодні потрібно соціальні мережі, дивитися IP-адреси цих ботів, які розпалюють ворожнечу серед населення України.
І швидко це потрібно робити, тому що ми кожну сторінку десь в Фейсбуці відкриває і бачить, що боти ці присутні. Але є за кожним ботом IP-адреса. І потрібно це відслідковувати, і це все блокувати, ці сторінки, і вичищати інформаційний простір України.
Ну і крім того, пане Олександре, якщо говорити, ну, і про ботів, і сьогодні ж знову ж таки в Україні була атака на державні сайти Міноборони, Кабмін і так далі. Нам неможливо було потрапити. Ну, є якісь такі ще моменти із такої сторони, де нас атакують, так би мовити. Пане Олександре, щойно подивилася, все-таки ще не проголосували надзвичайний стан, готуються у Верховній Раді.
Угу.
Ну, будемо тоді спостерігати. Ми завершуємо з вами на такій ноті, що поки що не проголосовано. Ну і, пане Олександре, без паніки. Так?
Звичайно, без паніки. Мені радує, що я в супермаркет сьогодні зайшов, черг немає, люди не скуповують продукти, бо коли ворог не йде, ну толку з цих продуктів, треба оборонятися, боронити свій будинок, свою сім'ю, свою батьківщину, свою територію. Оце потрібно робити. І в нас, українці, як ви дійсно сказали, є стресостійкими, і на, скажімо, західні країни Європи вони більш панікують, тому що вони привикли жити спокійно, розважливо, багато жити.
Так.
А ми вже 30 років, скажімо, перебуваємо в такому стані постійному. Кожен рік дивимося перед Новим роком, яка ціна на газ, дивимося, чому долар виріс, чому ціни виросли. Тому ми весь час в такому стресі перебуваємо. І з українців має весь світ брати приклад, я рахую.
Ну, але ми сподіваємося, ми без паніки, але все-таки, так би мовити, і не розслабляємося, пане Олександре.
Звичайно, звичайно.
Правильно, слідкуємо за ситуацією. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, голова Луцької районної ради був сьогодні у нас у студії Олександр Омельчук. Говорили, зокрема, про запровадження надзвичайного стану в Україні, про те, які обов'язки і покладаються на органи місцевого самоврядування у цій ситуації, на силові структури, про те, які рішення сьогодні прийняли народні депутати України. Вони і по ці пори, ми маємо 9:30, працюють у Верховній Раді, тому що ще мають проголосувати рішення РНБО про запровадження надзвичайного стану в Україні. Ну і лише через трішки часу ми дізнаємося остаточне рішення і яким буде оцей от надзвичайний стан в Україні. Дякую, що були з нами. Не перемикайте далі новини.